Вітаю, товариство! В продажі Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску з літровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемиканням передач, звичайний гідротрансформатор. Автомобіль в синьому кольорі, в кузові універсал, на оригінальних легкосплавних дисках, з хорошою резиною. Зовні якихось пошкоджень видимих по кузову автівки я не бачу, в цілому непогано виглядає. Досить економічний буде двигун, це бруд, та надійна е- коробка перемикання. Пробіг її становить сто вісімдесят тисяч кілометрів. Хоча, відверто вам скажу, щось не схоже воно на цей пробіг, тому що якихось пошкоджень по салону автівки я не бачу. Сидіння є ось тут невеличка така, навіть не знаю, треба просто почистити. І все, фактично ніяких пошкоджень немає. Акустика тут встановлена Sony, двохзонний клімат-контроль є, шкіряне мультикермо з круїз-контролем є, датчики світла, датчики дощу, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Тобто досить непогана комплектація. Це офіційно придбаний автомобіль в Україні. У нього був один власник з автосалону. Технічно по автівці є один нюанс – слабкий акумулятор. Треба його буде, напевно, замінити, тому що, ну, то так є, що коли автомобіль там довше стоїть і не щодня їздить, акумулятор підсідає. А власник, який залишив нам це авто на реалізацію, придбав собі інший автомобіль, а цей залишив нам займатися його продажем. Ось так він гарно виглядає. Здоровенний екран з мультимедією, автостоп також тут присутній, бортовий комп'ютер, ну все як у фордах. Форди, в принципі, дуже непогано комплектують. А тут маєте універсал, плюс хороша комплектація, плюс економічний двигун та надійна коробка перемикання передач. Отже, що ми маємо? В двох словах. Здоровенний універсал, доволі свіжий рік випуску, економічний двигун, надійна ка пе пе, вартість дев'ять тисяч п'ятсот, придбати можна в лізинг або за повну вартість. Оглянути Львів, Пасічна сто двадцять сім, майданчик ха пе авто. Тому залітайте до нас, дивіться, оглядайте та купуйте. Рекомендую. До зустрічі!